Брат далеко, душа його близько. Про громаду Паневежиса кількома словами. До Великої війни караїми жили в одному просторому домі. Крим, Литва, Волинь – усі були разом. Тільки Галицька громада стояла осібно і довгий час жила окремим життям. Війна зруйнувала цю давню будівлю. На її місці постали нові, тісніші оселі. Караїмський народ поділився на кілька частин. Крим та інші землі, що підпали під владу совєтів, виявилися відрізаними від решти світу, як чумне вогнище, і там наші брати зазнають пекельних мук. Польські караїми об'єдналися з Галицькою громадою, але втратили громаду в Паневежисі, що опинилася в іншій країні, в Литві. Через вороже ставлення Литви до Польщі Паневежиська громада відірвалася від нас. Важко нам листуватися, ще важче зустрітися з тамтешніми братами. Проте ми знайшли інший спосіб дізнатися про життя цієї відрізаної від нас громади і ділимося новиною з читачами Karaj Awazy. Громада в Паневежисі налічує сто тридцять осіб, але не всі вони живуть у Паневежисі. Багато хто проживає в інших місцях Литви. Тут є стара кенаса, але немає газана. У кенасі підносять молитви найбільш освічений з усіх чоловік. Влада країни прихильно ставиться до цієї громади і надає їй невелику допомогу – приблизно тридцять доларів на рік. Ця самотня, відособлена громада не опустила руки і не перестала трудитися на народній ниві. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було завершено будівництво громадського дому. Раніше, за часів Шамуеля Лопато, було закладено молодіжну спілку «Онармак» «Успіх». Молодь з охотою, з гарячим запалом стала до роботи. Громада виділила молодим людям у своєму домі одну кімнату. Вони доробили її і прикрасили портретами національних діячів. Онармак дбає за ширення освіти серед молоді і, крім того, збирає в себе веселі гостини, де беруть участь старе й мале. Ця діяльна і дуже потрібна організація налічує до сорока членів. Більшість із них живе з праці рук. Але є й працівники установ та учні старші шістнадцяти років.
З великою радістю тамтешні караїми ждуть кожну вісточку від нас. Питають, чи не збираємося ми скликати у Вільні національний з'їзд, щоб порадитися про насущні проблеми. Якби такий задум сповнити, то одразу й Паневежис відрядив би туди своїх посланців. Є такий план, давно є, і вельми це було б нам корисно. Але важко визначити час, коли це має відбутися. Передаючи через караїмський журнал вітання шановній комуні в Паневежисі, ми хочемо запевнити розлучених з нами братів, що намагаємося робити все можливе, аби залишитися якомога ближче до них, щоб і вони мали свою частку, навіть на відстані, у всіх наших намірах і починаннях. Нас розділяють нескінченні суперечки між країнами, в яких ми живемо. Але наші серця і тут, і там б'ються в одному караїмському ритмі.